I'm the guy
Я хлопець, що стрибнув із космосу. Я хотів стати першою людиною, що подолає швидкість звуку, не будучи в літаку.
breaking the sound barrier.
Бачили б ви те, що бачу я.
I also weighed twice the weight that and it's very difficult to do a perfect landing, do not over-rotate.
Вага з обладнанням вдвічі перевищувала мою власну. Було складно правильно стрибнути, не закрутити себе, бо якщо б це сталося, через відсутність повітря я не зміг би зупинити обертання.
Because if you start over-rotating, can use to slow down.
Окей, Джон, я готовий. Ми чекаємо Фелікса. Я повертаюсь додому.
First 25 seconds, like everything
У перші 25 секунд здавалося, що все під контролем. На 34-й я перетнув звуковий бар'єр Мах 1.
Then after 24 seconds, I broke the sound.
Це він перетнув бар'єр? Так. Це і була ціль.
That was our goal. I wanted to be the first human
Я хотів стати першою людиною швидшою за звук без літака.
breaking the sound barrier. Because of the fact that a lot of scientists prior to spin like crazy and I think anything is going to happen,
Через те, що половина учених перед стрибком говорили мені «тебе шалено крутитиме», а інша половина казала «та все буде ок». Морально я приготувався до обертання та все ж сподівався, що якось обійдеться.
spin, hoping that I'm not going to spin. Now, if you watch the next 20 seconds, you see at that moment, it slowly starts to spin.
Якщо звернете увагу, у наступні кілька секунд мене починає все швидше розкручувати.
It's getting faster. But the problem is there's no nobody in the world telling me, Felix, this happens, you have to do this while the whole world is watching.
Проблема в тому, що не існує протоколів, щоб хтось у світі сказав «Дивись, Феліксе, якщо станеться оце, ти робиш оце». А весь світ спостерігає.
And then I was trying to move my hands around a little bit, maybe it does something, and then it stopped for a second.
Я намагався стабілізуватись, рухаючи руками, раптом це якось допоможе. І на мить ніби обертання спинилось, та я розкрутив себе у зворотній бік, ще й з більшим прискоренням.
Now it starts spinning opposite. And then it really ran. So at that moment, it's not about breaking
Мені вже було плювати на той рекорд, я думав лише, як мені вижити.
speed.
960 км на годину.
There's only one way for the blood to leave your skull, and that's through our eyeball.
Кров може залишити ваш череп лише одним шляхом – через очні яблука. Якщо це станеться, ви помрете.
If that happens, you're going to die. I had a G-Wiz attached to my hand.
1100. До моїх рук причепили G-Wiz.
The G-Wiz is a device that it fires a drone chute pulls you out fast.
Це такий пристрій, що автоматично вистрілює витяжний парашут, який може зупинити обертання, раптом щось трапиться.
That's why I put my hands in.
Я притиснув руки, щоб датчик G-Wiz отримував менше навантаження, бо не хотів зупиняти політ.
That G-Wiz, it's less G. Now the G-Wiz senses, oh, less G, that means he's getting it under control.
І раптово це допомогло мені стабілізуватись. Схоже, політ Фелікса стабільний.
So when you look at my suit, the more you fall, the more depressurized that already flapping.
Якщо поглянете на костюм, що нижче я падав, то більше він розгерметизовувався. Отут вже видно, як він тріпотить.
Дивіться на небо, воно тепер блакитне.
Blue now.
Тобто ми від чорного неба повернулись до блакитного.
We went to blue sky.
А у правому куті побачите фаєри, які запалив Люк.
The right Luke was dropping some flares.
Це допомогло мені зрозуміти напрям вітру.
The direction of the wind. Now this is a very important moment.
І важливий момент.
Very first time in 1,000 hours
Вперше за купу годин всередині скафандру я почав дихати нормальним повітрям.
that I'm breathing regular air.
Я був найщасливішою людиною.
So now I'm really happy because even the landing worked just perfect.
Навіть приземлення пройшло ідеально. Вітаємо з новим світовим рекордом!